Чи потрібно готуватися до пологів, якщо буде кесарський розтин? Для чого проходити курси для вагітних, якщо може бути кесарський розтин? Про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Мене звати Нана, я доула, консультант з підтримки материнства, та я автор курсу підготовки до м'яких та приємних пологів про любов. Ті, хто на мене підписані в інстаграмі, ті знають, що зараз вже відкрилась анкета предзапису на курс підготовки до пологів, який стартує вже 16 вересня. І ось таке питання, такі ситуації, з якими взагалі стикнувся менеджер, коли обдзвонював вагітних. Це те, що деякі вагітні говорять, що, можливо, у нас буде кесарський розтин. І вони не розуміють доцільність готуватися їм до природних пологів, тому що раптом все ж таки буде кесарський розтин. Давайте з вами це проговоримо, тому що чомусь у нас в суспільстві існує такий міф, що якщо жінка народжує шляхом кесарського розтину, то готуватися до пологів їй зовсім не потрібно. Вона повинна просто вибрати пологовий будинок, вибрати найкращого лікаря, який швидко, якісно робить операції і робить гарні шви після операції, і, в принципі, на цьому підготовка до пологів завершена. Насправді ні, це величезний міф і це величезний такий мінус, який можуть сказати, який досі існує в суспільстві, який напряму впливає на здоров'я не тільки мами, а на здоров'я малюка. Давайте проговоримо перший момент, основний – кесарський розтин. Завжди ми повинні дивитися на показання кесарського розтину. Абсолютні є покази до кесарського розтину, відносні покази до кесарського розтину. І нам важливо розуміти, і навіть при виборі лікаря, який нам буде робити кесарський розтин, які ми йому задаємо питання. Плюс ми повинні дійсно розуміти, чи наш показник до кесарського розтину є абсолютним, що це прям 100% у нас тільки кесарський розтин, ми не можемо чекати самостійно початку переймів і зробити в процесі, або у нас відносний показник до кесарського розтину, і ми самостійно можемо чекати початку переймів, декілька годин проживати перейми і аж потім зробити кесарський розтин. Або в процесі самих пологів, того, як ми почнемо народжувати, ситуація дуже часто може змінюватися, тому що іноді показанням до кесарського розтину хтось називає там вузький таз. А вузький таз – це відносний показник до кесарського розтину, тому що вузький таз часто змінюється вже в ході самої вагітності під дією гормону релаксину, який розм'якшає наші всі зв'язки, які сприяють тому, щоб наші кістки тазу плавно розходилися. Плюс ми з вузьким тазом, для того, щоб він добре розкривався, можемо працювати в період самої вагітності за допомогою вправ на розкриття тазу. І плюс в процесі пологів так само ще наші кістки тазу розходяться, і плюс голівка малюка в момент народження складається, малюк народжується самостійно. Тобто, до чого я веду? Що не завжди, коли вам говорять, що кесарський розтин, не завжди це означає, що це в 100% випадках він має бути. Завжди потрібно розбиратися із показаннями до кесарського розтину, абсолютними і відносними, коли це дійсно це має бути планова якась дата, або коли ми можемо дочекатися Початку природнього процесу самостійно. Але про ці всі показання ми вже детальніше знову ж таки говоримо на курсі. Далі, що взагалі важливо? Жінка, яка буде народжувати шляхом кесарського розтину, і жінка, в якої очікуються природні пологи, це все одно вагітна жінка. І все одно це вагітна жінка, в якої під час цієї вагітності змінюється її тіло. Що саме? В вагітної жінки дуже часто змінюється постава. Це такі стає, як гіперкіфоз, жінка починає сутулитися. З тим, що вона сутулиться, виникають больові відчуття. Це між лопатками, це поясниця. Якщо жінка вагітна, а в нас дуже багато таких активних вагітних жінок, які працюють практично до самих пологів, і робота здебільшого або йде стояча, або сидяча, тому що в нас з вами всіх зараз такий більш малорухливий спосіб життя, і тому нам потрібно вводити додатково спорт в наше життя. І якщо в жінки, от вона працює на роботі, припустимо, сидяча робота, в неї виникають уже болі в спині, в шийному відділі, болі в поясниці, болі в сідницях, тому що мені напряму мами говорили, що от в мене сидяча робота і мене просто болить попа, я не знаю, що робити, в мене болить попа. Ну, це якщо повторити їхні слова. Тобто болі в сідниці вони так само присутні. І під час самої вагітності нам важливо, щоб жінка працювала зі своїм тілом, важливо, щоб вона, навіть якщо не буде кесарський розтин, нам важливо, щоб жінки вагітність була найпрекраснішим періодом. Так, вагітність – це велике навантаження на організм. Так, ми знаємо, що вилазить дуже багато проблем зі здоров'ям, які були не вирішені до вагітності, вилізають під час вагітності. Виникають багато проблем, як я сказала, з больовими відчуттями в тілі, які пов'язані зі зміщенням центру тяжіння, з тим, що росте малюк, росте матка, збільшується кількість навколоплідних вод, і це все викликає дискомфорт. Тому, навіть якщо в жінки кесарський розтин, все одно дуже важливо, щоб вона займалася своїм фізичним тілом, займалася тілом ще в період вагітності. По-перше, це буде дуже класно впливати на її самопочуття. По-друге, в курсі про любов є окремо відеоурок про харчування, яким повинно бути харчування вагітної жінки, на що звернути увагу їй, для того, щоб вона була в ресурсі. В ресурсі мається на увазі, щоб в неї було достатньо мікроелементів, вітамінів, щоб в неї не почали сипатися зуби, волосся, нігті, щоб вона взагалі була такою здоровою мамою. І третє, щоб вона з допомогою фізичних вправ, щоб вона відчувала своє тіло, щоб не було такого, що Тіло стало настільки дряблом, що жінці взагалі дуже важко управляти навіть своїм тілом, щоб не було такого, що жінка має задишку і їй дуже важко підніматися там на п'ятий, шостий поверх. Тому що, знову ж таки, оці всі такі питання, які виникають в фізичному тілі під час самої вагітності, ми можемо вирішувати і ми вирішуємо за допомогою фізичних вправ. Плюс, так само, якщо в жінки йде сидячий образ життя, або там в неї йде робота, знову ж таки, сидячи на попі, то є спеціальний комплекс вправ, які включають наші м'язи по сідниць в саму роботу. І плюс є профілактичні такі вправи, які жінка може виконувати для того, щоб в неї не було запалення сідничного нерву, тому що це дуже боляче. І ця проблема в основному і найчастіше трапляється саме під час вагітності. І під час вагітності ми дуже обмежені в тому, як це лікувати. І тому є спеціально навіть на курсі комплекс вправ, який допоможе жінці справитися з профілактикою запалення сідничного нерву. А якщо він виник, то з допомогою вправ взагалі облегшити свої відчуття, щоб жінка далі могла ходити, сидіти, нормально спати, вставати і взагалі гарно і добре себе почувала. Тому незалежно, чи у вас має бути кесарський розтин, чи у вас будуть природні пологи, все одно ми працюємо з нашим тілом, ми працюємо з собою, ми працюємо з знаннями, які в нас є. Тому що те, що ми вкладаємо в своє фізичне тіло, це в плані харчування, це в плані фізичної активності, це саме тих вправ, які дозволено під час самої вагітності. Будьте дуже уважними, тому що на Ютубі дуже багато вправ з позначкою для вагітних, але насправді там є вправи, які категорично вагітним не можна робити, ні в якому разі там деякі м'язи ми в роботу не включаємо. І ось ці дві складові – харчування, фізична активність, з якими ми вкладаємо в своє тіло, працюємо під час самої вагітності, це впливає на наше здоров'я. І після пологів у нас буде швидке відновлення. Тому що ми будемо відчувати себе, ми відчуваємо кожен наш м'яз, ми відчуваємо себе цілісною. У нас не буде такого, що у нас дрябла шкіра, не буде такого, що там будуть вже за всю вагітність з'явилося целюліт і так далі. Тобто ми працюємо навіть з цим. Плюс наше здоров'я фізичне напряму впливає на імунітет нашого малюка, тому що від навіть нашого харчування залежить імунітет малюка. Яким чином? Ну, колись, як ви знаєте, вважалося, що малюк живе в животику, в матці, взагалі в стерильних умовах. І тільки тоді, коли він народжується, то на нього його починають заселяти ці всі бактерії, які є по кругу. Зараз же говорять про те, що малюк народжується не стерильний, що приблизно 70% мікробіому, який є на малюку, з яким він народжується, він передається від мами. Якщо, відповідно, у мами Умовно кажучи, переважають хороші бактерії, мікрофлора в організмі, тоді, відповідно, у малюка сильніший імунітет в майбутньому. І це також в майбутньому впливає на благополуччя вашого малюка, на те, наскільки у вас буде спокійне материнство, наскільки у вас буде здоровий малюк, наскільки взагалі він буде часто хворіти чи не часто хворіти, впливає ваша вагітність. Тому те, що ми в себе вкладаємо під час вагітності, той час, який ми приділяємо собі кожного дня, 2-3 рази на тиждень, якщо ми говоримо про фізичні вправи, це те, що ми вже інвестуємо в майбутнє благополуччя і здоров'я нашого малюка. І третя основна така причина, про яку, на жаль, не думають часто жінки, і про яку, на жаль, не розповідають жінці, там, припустимо, лікар-перинатолог, в якої вона стоїть на обліку, про те, що іноді буває таке, що в жінки йде плановий кесарський розтин, але малюк обирає іншу дату народження. Починається перейми раніше. І жінка хоче чи не хоче, вона повинна знати, як розпізнати справжні перейми від тренувальних, щоб зрозуміти, коли їхати в пологовий будинок, коли подзвонити лікарю, що у нас почалися перейми і потрібно робити плановий кесарський розтин, тому що якщо йде абсолютний показник до кесарського розтину, що природнім чином ми цю ситуацію не вирішимо в процесі пологів. Але ця жінка має знати. Плюс ніхто жінку не попереджає про те, що якщо у вас кесарський розтин плановий, то значить у вас не може відбутися якоїсь критичної ситуації під час самих пологів. Тобто може бути таке, що під час вагітності відбулося, це відбувається рідко, коли відбувається випадіння пуповини. Коли відбувається відпадіння пуповини, то нам, жінці, потрібно знати, як діяти, тому що це йде питання в хвилинах, наскільки швидко вона може допомогти малюку і взагалі як правильно діяти, щоб все закінчилось благополучно, щоб закінчилось здоров'ям і народженням малюка. Але жінці, яка часто знає, що в неї кесарський розтин, їй про це лікар не говорить, і відповідно вона не знає, як в цих ситуаціях діяти. Якщо така ситуація трапляється, то вона не знає, як діяти, тому що вона не готувалася до самих пологів. Наступне, як, припустимо, діяти, якщо води відійшли, пологи не розпочинаються, води відійшли з якимось запахом, з якимось кольором, жінка не розуміє, що це взагалі, як виглядає слизова пробка, що це взагалі таке, коли бігти до лікаря, що це за каплі крові і все інше. Оці всі ситуації повинна знати кожна вагітна жінка. І тому тоді, коли У вас можливий кесарський розтин, це не означає, що вам не потрібно готуватися до пологів. Це не знімає з вас відповідальності, тому що є різні критичні ситуації, які виникають і можуть виникнути під час вагітності. Є різні ситуації, які ми можемо змінити в процесі пологів, тому що, знову ж таки, якщо навіть причина кесарського розтину вузький таз, дуже часто ця ситуація змінюється в процесі самих пологів, і навіть вона змінюється від того, в якій позиції знаходиться жінка. І якщо у вас таки мав бути плановий кесарський розтин, потім у вас все прекрасно, малюк народжується, а ви не розумієте, що вам робити, як вам правильно дихати, яку позицію прийняти, що взагалі вас чекає, як вам взагалі собі допомогти, природні способи обезболення, то, відповідно, це народження малюка вас перетвориться в якийсь такий стрес, тому що вас до цього не готували. А таких випадків, до речі, є дуже і дуже багато. І до мене часто писали жінки, що от у нас планувався плановий кесарський розтин, тому що думала, що тільки так я зможу народити, а в результаті я народжувала сама, і я взагалі нічого не розуміла, нічого не знала, тому другий раз я буду готуватися. Якщо ви дивитесь це відео, значить, вам не потрібно цього чекати і готуватися другий раз, ви вже можете зараз готуватися до пологів, бути активною, енергійною, щасливою, вагітною жінкою, для якої вагітність дійсно буде найпрекраснішим періодом, а пологи будуть святом, тим днем, до якого ви будете готуватися, якого ви чекаєте, і знання, які ви отримаєте на курсах підготовки до пологів, вони допоможуть вам навіть обрати найкращого лікаря для себе і для свого малюка. Пишіть під цим відео, чи у вас планується кесарський розтин. Якщо планували, народили самостійно, так само діліться своїм досвідом. З вас сердечко, підписуйтесь і ще більше інформації ви знайдете на моїй інстаграм-сторінці. До зустрічі!